З Євангелія від Матея. Того часу привели до Ісуса німого чоловіка біснуватого. Коли був вигнаний біс, німий заговорив. І здивувалися люди, перемовляючись: ніколи не було такого в Ізраїлі. А фарисеї говорили: то князем бісівським виганяє бісів. Ісус обходив усі міста і села, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангеліє Царства, зцілюючи всяку недугу і всяку хворобу. Побачивши ж юрби, Він змилосердився над ними, оскільки були втомлені та розпорошені, наче вівці, які не мають пастуха. Тоді каже Ісус своїм учням: «Жнива великі, а робітників мало. Тож благайте Господаря жнив, щоби послав робітників на свої жнива».